Всем привет, ви на мой канал. Ми дивимося новини ЕТС 2. Торговельні зв'язки, подія у Швейцарії. Швейцарія зазнала дивовижне відродження з оновлення 1.50. І який кращий спосіб відсвяткувати, ніж взяти участь у нашій останній події World of Trucks. Торговельні зв'язки, Швейцарія, веселище починається незабаром. Далі вівторок, 14 травня. Зараз минуло майже 6 років з моменту нашої останньої події торговельних зв'язків. І ми вважаємо, що це чудова нагода дати старт нашій чудовій швейцарській економіці, відчувши всі фантастичні оновлення. Завдання перед нашими найкраща спільнота полягає в досягненні. Ні, я не можу прочитати. Чекай, тут воно і не муха. Разом. Чи ні? Так. Найкраща спільнота полягає в досягненні мета спільноти доставки 20 мільйонів тонн вантажів до Швейцарії або зі Швейцарії. Країна підключена майже бути будь-якою. Це досягнення збільшить імпорт та експорт Швейцарії до всіх сусідніх країн, включаючи навіть далекі. О, вже скоро 1.50, ми вже ждали Швейцарію і все так далі. Допомагаючи розбудувати міжнародні торговельні зв'язки Швейцарії, ви почнете відчувати широкий спектр змін і доповнення, над якими працювали так старанно та з любов'ю. Зокрема, перероблені міста Берн, Женева та Цюріх, інші сполучні дороги, шосе та історичні райони, не кажучи вже про чудові Альпи з кількома складними маршрутами для відкриття та й неймовірними краєвидами. І оскільки Швейцарія споживає більше шоколаду та душу населення від будь-яка інша європейська країна, здається доречним, що ми додали нову індустрію шоколаду Чармель.
Як частину нової та більш реалістичної економіки. Список можна продовжувати. Не забудьте, що ви також можете використовувати власний трейлер і випробувати події на зовнішній ринку. Правила. Слухаємо правила. Використання зовнішні контракти або зовнішній ринок з підключення до World of Trucks профіля у Euro Truck Simulator 2. Мета спільноти – це доставити 20 мільйонів тонн вантажу до Швейцарії з будь-якої іншої країни або навпаки. Гравці досягнуть свого особистого мета шляхом завершення доставки вантажів між Швейцарією та 10 різних країн. Всі роботи для проведення заходу потрібно як мінімум 200 км або більше. Ви можете перевірити, чи ваші нещодавні поставки відповідають цим умовам, скориставшись журналом у своєму профілі World of Trucks. Треба кожен раз, що у вас є World of Trucks, вам треба. Нагорода. Особистості гравці, які виконують десь або більше поставок будь-якого вантажу, отримають унікальні досягнення World of Trucks. А. Матерхорн предмет. Чого? Матерхорн предмет кабіни та з випадкової країни. Український вимпел вигадає, включаючи рідкісний вимпел Швейцарії як предмет інвентарю Steam для Euro Truck Simulator 2. О, Говерла. Матерхорн. Гора в Швейцарії. Прапори <laughs> Матерхорн. Спільнота. Коли спільнота мети досягнеться 20 мільйонів тонн вантажу до Швейцарії або зі Швейцарії, і якщо гравець також досягає своєї особистої мети, він отримує Сен-Бернард Плюш як предмет інвентарю Steam для своєї каюти. Подія завершиться в неділю 14 липня о 23:59. Ми сподіваємося, що вам сподобається ваша перероблена Швейцарія та все, що вона може запропонувати. І ми нетерпінно чекаємо на всі ваші фотографії з ваші подорожі під час події. Будь ласка, поділіться ними, використовуючи Хештег Trade Connection Switzerland у нашій профілі Facebook X, так. І ми поділимо ваші улюблені, можемо навіть опублікувати деякі з них у наступній публікації блогу. Йдемо в відео, мені треба без авторських права. Дивимося. На одної. О. Розширю, щоб вас було видно. О. О, це гора обновлення 1.5 розкаже про гору. Ми з вами читали гора в Швейцарії. Шикарно. Нові вулички, шосе і все так далі. Вузькі дороги і все так далі. Хто хоче мене поставити лайк. Ну, я стараюся вам, щоб розказувати про 1.50, як все відбувається і все так далі. О, це Женева, офлайн і все так далі. Угу. В 1.50. Як все буде відбуватися і все так далі. Switzerland, Euro Truck Simulator 2. Швейцарія, революція. Реконація. Well with about в 1.50. Ми у коротке відео ми можемо сказати про собака нашийнику Швеції і гора. Я буду івенти виповняти таке саме. Гора. Я хочу гору Матерхерма і все так далі. Пока. Гарних новини буду знімати. Пока.